Привіт! Дуже дякую, що ви знову на моєму каналі. Сьогодні наш гість Оксана Перепадя, акторка, випускниця KHODOS Acting School і студентка американської кіношколи. Сьогодні вона нам розповість про відмінність навчання акторів в Україні і в США. А також я не дарма сьогодні одягнена у футболку «Нескорена Україна», бо Оксана розповість про те, як намагалася виїхати з Києва, а потім із України. Це дуже важка і зворушлива історія, яка ще раз доводить, що ми, українці, нескорені. Тож слава Україні і бажаю вам приємного перегляду. Добрий день, Оксано. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Дуже приємно познайомитися з вами.
Дуже приємно, це дуже взаємно. Так, як чим, чим можу, поділюся. <laughs>
Сьогодні хочу поговорити з вами про вашу улюблену справу, про перемогу у конкурсі Perfect Lady and Gentleman дві тисячі двадцять два, а також навчання в акторській школі у США. Але спочатку хочу почати з вами про взагалі спитати, чому пішли вчитися на актрису, це ваша дитяча мрія або це усвідомлений вибір?
Е, я можу сказати, це усвідомлений вибір, і це був якийсь такий як експеримент, я можу сказати, і для впевненості, впевненості в собі, е, щоб більше себе розкрити, я пішла, так як я жила у Харкові, у театральну студію, і з цього взагалі все почалося. І це було спочатку як хобі, і потім вже я зрозуміла, мабуть, в мене такий, такий трішки інший шлях, ніж у, у, у інших людей. І я потім вже зрозуміла і відчула, що мені це дуже подобається. І ще люди казали, що в мене це виходить. І отак, ось так крок за кроком е, щось із цього виходить, <laughs> здається.
Клас. А скажіть, будь ласка, як потрапили саме в KHODOS Acting School, чому обрали школу Валерії?
Е, це завдяки також цієї театральної школі. Е, у нас би був один викладач Дмитро, і він її великий шанувальник. І якось ми заговорили, я казала, що хочу якось із театру перейти до кіно. Не знаю, мені здається, що ну, мені, мені хотілося спробувати. І він казав, це от ось куди ти, ти потрібна йти. Uh, і я почала шука, почала шукати, uh, подивилася її роботи, і мені дуже сподобалося. Але на той час я, мабуть, не зовсім розуміла, так як я і не була у цій акторській темі, я не зовсім розуміла, яка вона крута. Uh, тобто все почалося, як Дмитро мені сказав за цю школу, і я почала розшукувати, дізнаватися і переїхала до Києва, щоб вчитися у Валерії.
Клас, я абсолютно з вами згодна. А також хочу почути більше, я не знаю, можливо, щось розкажете про систему навчання Валерії, як вона навчає, чому найбільше приділяє увагу.
Вона приділяє увагу усьому. От мені зараз вже з чим порівняти. <clears throat> І о, ну, система зовсім різна, можу сказати. І так як це її авторська робота, школа, так, із її, е, вибачаюсь, із її е, досвіду, то вона розповідає всі деталі, всі три кити, на чому базу, базується робота, як працювати з камерою. Тобто ви будете розбирати все, як працювати е, над своїм персонажем, е, як працювати з камерою, що найголовніше, е, працювати в партнера, як це все робити. Ви дізнаєтесь все, все, все. І на курсі Basic е, це все дається. О, у мене навіть, дивіться, <laughs> я, я, я згадую школу, я так сумую. Ой. Бо це, можу сказати, найкрутіша, най, найкласніша школа. Я так вдячна, що я туди потрапила. Дякувати Богові. Тобто, якщо ви навіть із нуля, і у вас є це натхнення, і ви готові працювати, йдіть до Валерії, вона вас навчить всьому. Не сумнівайтеся.
А, і хочу також приділити увагу, що якраз, е, за декілька місяців до війни ви, якщо я не помиляюся, якраз закінчили навчання у Валерії і початок війни ви зустріли у Києві. Хочу почути історію про ваш перший день.
Вибачаюся, не дуже, не дуже... Я вибачаюсь, можна ще повторити, бо е, поганий зв'язок був.
Так, так. А, якщо правильно мені відомо, то десь за декілька тижнів до війни ви якраз закінчили навчання у Валерії, і початок війни ви зустріли у Києві. Хочу почути вашу історію про перші, перші дні війни, про те, як виїжджали з Києва.
А, так, е, плани були е, інші і, можна сказати, теж такі великі. Ми повинні були знімати, ми працювали над дуже класною е, сценою, е, це Сігарєва. В нього такі сильні роботи, і ми дуже любили працювати над чимось. Ну, ми, ми не брали е, простий матеріал ніколи. Це дуже, це насправді дуже круто. Якщо ти, е, як кажуть, е, е, легко, буде тяжко в навчанні, але легко а, <laughs> буде, буде тяжко у навчанні, але потім вже буде легко, і це дуже допомагає. І так, я можу сказати, що у той час, я пам'ятаю це як учора, ми працювали дуже багато, і це, якщо ви знаєте, емоційно тебе теж дуже, не знаю, це так напружно. І це було якраз двадцять четвертого лютого, і я хотіла один день відпочити. Я думаю, добре, в нас є ще домашнє завдання дивитись різні фільми. Далі. І я е, уранку дивлюсь мій телефон, і він весь червоний, е, бо дзвінки, і повідомлення, і таке інше. Е, і всі почали е, е, питати, як я, бо я не відповідала. І наступного дня, двадцять п'ятого лютого, я поїхала е, до... Вона теж вчилася у, у нашій школі, у KHODOS, е, до Таїсії, е, бо вона мене запросила, знаючи, що я у Києві одна, на шістнадцятому поверсі, і вона запросила мене до своїх батьків, і ми поїхали до неї. Це така була, е, я не можу, можу назвати це кризою, але це щось таке, що е, ну, я, мабуть, бачила і відчувала тільки у фільмах. Бо це коли дивишся і, е, згадуючи попереднє життя, коли тобі кажуть, що почалася війна, і потім ти виходиш на вулицю і ти бачиш е, людей, які е, із валізами, із якимись сумками е, стоять на вулиці, їх дуже багато, коли поруч ти проїжджаєш і стоять е, танки і військові, і, ну, можу сказати, це, мабуть, такий шок, що в це не можеш е, повірити і зрозуміти, ну, що насправді коїться.
Що було далі після того, як ви поїхали до своєї знайомої?
Ось, ви хочете почути? А, ми були там десь тиждень, і коли вже стало дуже гарячо, бо це була така гаряча точка, де ми попали, то вже ем, почало прилітати до сусідніх будинків, і люди почали виїжджати. І Ну, так що якщо залишатися, то я пам'ятаю, це було вже так гучно і, і сумно, і моторошно, і страшно, що я написала е, останній, е, не лист, це було повідомлення, бо це було в телефоні, е, моїй сім'ї, моїй сестри і моїй мамі. Е, але я не змогла це відправити, бо це було дуже тяжко, і я не знаю, як би це вони відправила цього повідомлення моїй подрузі і сказала, якщо щось трапиться і я не буду відповідати, відправ це, будь ласка, моїй сестрі і моїй мамі. Я написала окремі повідомлення. Але, як бачите, я тут, <laughs> то е, за тиждень ми все ж таки вирішили поїхати, і нам це вдалося, бо це було таке рішення, хто знав, що е, ти проїдеш там чи не проїдеш, інтернет не працював, е, мало світла, не було води, е, хто знав, скільки можна лишатися, і е, так як нас було дуже багато людей, і з собаками, і цуценятами, і котами, і старшими людьми е, е, похилого віку, і діти, і е, <laughs> всі були з нами. То е, ми на двох машинах, дякувати Богові, ми змогли виїхати, і ми поїхали спочатку до Вінниці, але не до самої під Вінницею ми заночували, дякувати добрим людям. Вони, е, було де спати, було що їсти, і потім ми поїхали до Чернівців. І ми там були у Чернівцях, мабуть, теж загалом десь, десь тиждень. І за тиждень я вже вирішила, бо е, я пам'ятаю ці супермаркети, які були на ті теж напівпорожні, і е, треба було щось вирішувати. І це таке відчуття внутрішнє, коли ти просто, мабуть, не до кінця розумієш, що ти робиш, і ти просто щось робиш. Як, як багато людей, я думаю, так, так зробило. Хтось і за дітей, і з дітьми, і, е, і була причина е, виїхати, щоб вони е, були у безпеці. Тобто, чесно кажучи, я не знаю <laughs> до кінця, як тут я опинилась.
Мгм.
Це ну, не, не було е, моєю метою спочатку о, ось Штати.
А, то скажіть, будь ласка, чому все ж таки обрали Америку? Там у вас була відкрита віза чи, не знаю, через той же самий Голлівуд, або там чому не країни Європи або Великобританія, наприклад?
Я так, ну, десь трошки я, звичайно ж, думала, так як я працювала в Мексиці, і в мене є деякі друзі, я нікого не знаю у Європі.
І я подумала, якщо у Європі, то може краще у Мексиці. Я, наприклад, приїду, бо в мене навіть речей не було з собою нічого, як ми так ось так втікали, то е, там мені навіть буде у кого заночувати деякий період, і та я розмовляю іспанською, і може я можу якусь роботу знайти, знайти, в мене є документи. Тобто це був такий, може, найлегший вибір, де я вже щось знаю. І вже звідти я почала чути, що а, є така, Байден зробив таку програму для українців. На той час це був гуманітарний пароль, що можна сюди, і не скажу, що залишитися, але я насправді не чекала, що то буде так, ти можеш сюди попасти, але тобі на той час нічого не давалось. Ти не можеш працювати, в тебе нема Social Security Number, це десь я порівнюю як наш ідентифікаційний кід.
Мгм.
Але насправді ти ніщо і звуть тебе ніяк, можу сказати. І над усім треба працювати, і усі двері стукати, і спочатку це було дуже непросто. Тобто я вирішила, ну а чому ні? Насправді, якщо порівняти усі страни, е, з однієї сторони треба, е, треба починати е, із нуля, не вважаючи, де ти знаходишся, а з іншої сторони, ну, а якщо, я, чому б не спробувати е, Голлівуд, <laughs> де це, це, це мрія всіх акторів, ну так?
Так.
Тому якщо не вийде, е, я спочатку я пам'ятаю час, і це, е, це деякий час тривало, коли я хотіла повернутися. Повернутися не на Україну, але кудись, я не знаю, у Мексику, або поїхати до Європи, не знаю, щось, щось інше, бо було дуже тяжко. А, але я потім розумію, і дякувати Валерії, вона теж дає це впевнення і надих, і боротися, знаєте, вона така, і, і так, ви знаєте.
Так.
А, і я так подумала, думаю, ну, добре, не спита, не, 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 а, як, який деякий час не побуду тут і не спробую. Якщо я не спробую, я буду, і вже от, от не вийде нічого, тоді можна щось інше, дивитися, що робити. Але, ну, от я, як бачите, якісь перші кроки вже, вже є.
Так, так, і хочу почути от про ваші перші, перші кроки. Декілька днів тому ви стали переможницею конкурсу Perfect Lady and Gentleman дві тисячі двадцять два і також отримали нагороду за кращий національний костюм. А також ваш монолог про війну зворушив багато людей. Розкажіть, будь ласка, як готувалися до конкурсу, як дізналися про конкурс?
А, про конкурс дізналась, це допомогла мені моя сестра, бо спочатку, як я приїхала, я усюди у Фейсбуці писала пости і питала людей у Телеграмі також є різні канали людей, які приїхали сюди до Америки. І ми робили оголошення, як почати акторську кар'єру, як це все тут, тут працює, з чого починати, до кого можна звернутися і так далі. І за деякий час потім сестра, я вже трішки здулась, можна сказати, але моя сестра писала ще один пост. І продюсер цього шоу сама написала: добре, що у вас там за дівчиною, хочу подивитися, і ще вона із України. І ми поїхали, зустрілися, поговорили. Так як вже була е, одна жінка, яка представляла Україну, бо там різні страни, і Україна вже була. Але я так думаю, я не знаю. Чесно кажучи, я навіть не знаю, мабуть, я сподобалась, бо взяли вже другу Україну, мене, тобто мене. А, і з цього все і, поча... все і почалося. А, готували монолог. Е... Я думала, що можна зробити, так як це шоу талантів, тобто можна, якщо хочеш, співай, хочеш, танцюй, хочеш, роби, що ти можеш, що ти вмієш. Але, ну, що я можу? Ну, звичайно, як в мене немає там партнера, е, сцену робити, ну, як, як її робити, тобто вихід один – це був монолог. Але я думала, який, і зазвичай, ну, треба було е, теж достучатися, е, достукатися до, до сердець людей, які були тут, щоб вони теж, тобто за цю проблему, за війну знає увесь світ зазвичай. Але я могла трішки, я сподіваюся, доторкнутися до сердець людей, які були там, до суддів. І е, я написала монолог із своєї історії, які, яку я прожила, е, виїжджаючи з України, е, що зі мною було і як я себе відчувала. Я написала і за допомогою мой, мого вчителя англійської, щоб це все було коректно і правильно. Ми це перекладали на англійську. Потім я це практикувала, робила акценти, де, де як і треба було. Я це показала у своїй школі тут. І ну, комі- коментарі були все шикарно. Нічого не міняй, ти працюєш добре, ти все робиш добре. І потім я хтось майже-майже заплакав, хтось, коли я, я казала, що відчула, що таке голод, і хтось мені сказав, коли це чув, що вони навіть почали, я так це розказувала, почали відчувати це і, ну, сказали, що все було добре, і я сподіваюся, що це на цьому конкурсі теж торкнулося сердець журі і людей, які там були присутні.
Так, я теж на це сподіваюся. А хочу почути про ваше навчання в американській кіношколі Beverly Hills Playhouse. А в чому взагалі полягає основна різниця техніки роботи з акторами в Україні і в США? А, в- ну, хочу почути взагалі вашу думку.
Якщо порівну, чи того не можна робити, порівну, порівнювати KHODOS School із ніякою іншою школою, бо там насправді, от я відчула, що там дають усе. І так е, прозоро, так точно, як Валерія і вміє, любить працювати, так воно є. І різниця, спочатку мені не дуже сподобалось. Перші, мабуть, два рази я не могла зрозуміти, е, як воно все це працює. Але ось у чому різниця. По-перше, ми там не знімаємо, тобто ти не можеш побачити себе, як ти працюєш. Все, що ти можеш почути, це тільки коментарі вчителя і як ти сам це своїм нутром відчуваєш. Але це, мабуть, не завжди правильно, так? Потім ми не працюємо з камерою, ніхто нам нічого такого не розповідає. Тобто, що ми робимо? Ми беремо сцени із, зазвичай це якісь фільми відомі. І Буде дуже добре, якщо ти по своєму типажу або що тобі найближче це будеш підбирати. І із партнером далі ви працюєте. Ви зустрічаєтесь або у школі, або де вам зручно. Ви це все розбираєте самостійно, готуєте костюм або що вам потрібно, щоб це виглядало якось натурально. І а, потім показуєте, а, відповідаєте на питання вчителя а, із серії, що ви там робите, як ви себе відчуваєте, а, де, а, яка подія. І а, потім чуєте після, після того, як ви поговорили, ви чуєте коментарі вчителя, що можна додати, коригування якесь, або як, якщо все добре, то ви здали сцену, або якщо щось можна зробити ще краще, і, або він щось не зрозумів, або, або ви щось не зрозуміли, і він вам у цьому допомагає, то ви робите, показуєте цю сцену наступного тижня. Тобто, так як я не на basic, я потрапила відразу на інший рівень, а, дякувати Валерії, <laughs> що я е, вже що знаю і вмію, а, то тут вже просто робота над сценами. І ми практикуємо, і наразі а, а, вони сказали, що потім, а, за деякий час, як вони і знаєш, як працювати на сцені, вони далі допоможуть теж е, як то з контактами або з наступними кроками, що як треба робити. Бо я вже питалася, вони сказали, що трішки почекати. Але бачите, я не чекала. І я пішла у талент-шоу, і я виграла. Тобто, не знаю. <laughs>
Клас, клас, це справді дуже чудово, що вони потім запропонують свою допомогу. І, знаєте, хочу завершити таким більш мотиваційним питанням. А які риси характеру ви взагалі удосконалювали у собі, щоб постійно рухатися до своєї мети і не звернути з цього шляху?
Ох, дуже гарне питання. <clears throat> Я себе мотивую, мотивую постійно, бо можу сказати, що це такий нелегкий шлях, і багато хто пройшов і наразі знаходиться десь за кордоном, і е, не знає, що робити, мабуть, і досі. Не всі навіть працюють, і, е, і актори не знають, що робити, або е, зіткнулись е, із мовою, якої вони не знають, знаходячись у іншій країні. Можу сказати, що крок, крок за кроком треба робити щось постійно. І як оцей вогник, якщо туди потрішки, потрішки, потрішки щось кидати, воно буде палати. А потім вже як воно палає, туди можна і, і дерево <laughs> запхнути, і воно згорить. Тобто не треба здаватися. Я пам'ятаю свій перший час, коли я теж хапалась за голову і думала, в мене не та англійська, і як у іншій країні, де все, де все інше, як жити і що робити. Життя воно одне. І, і якщо ти будеш, якщо в тебе є мрія, то може, і, і ти не будеш здаватися, бо ніхто не каже, що буде легко. То ситуації якось самі собою складаються. Або ти когось зустрінеш, або хтось тобі допоможе. І треба завжди вірити в себе. Це нелегко, можу сказати. І навіть е, після цього конкурсу е, я не можу сказати, мені, мені дуже приємно, що е, я така е, недавно навчалась е, у школі, і вони вже мною пишаються якийсь, якимось кроком. Е, мені це дуже приємно, але е, ніколи не треба зупинятися. І треба, як казала Валерія також, е, коли ти десь щось зробив добре і переміг, треба якось себе нагородити. Бо це внутрішнє відчуття, що ти чогось добився, ти щось, ти щось робиш. Не знаю, не, не, не треба складати рук, це точно. І вірити, і вірити, і, звичайно, працювати. Само собою нічого не складається. Тому вірте вперед, і все можна усюди. І, і країни нічим не відрізняються. І спочатку буде завжди тяжко, але потім все можна. І як бачите, я у Голлівуді. Я б ніколи не могла повірити, що я тут буду.
Клас, я дуже рада за вас. А ви сказали, до речі, про мрії. Є у вас якась певна роль, яку ви мрієте прям зіграти? Можливо, це певний жанр?
Спочатку вона була, мені дуже подобались завжди історичні фільми цього напрямку, але зараз я, мабуть, ще шукаю себе. Зазвичай ми, я зрозуміла точно, що мені подобаються дуже глибокі, важкі, тяжкі ролі.
щоб воно аж так тебе розривало. А, і я би зараз сказала, що так як я раніше дивилася а, на війну, і я б, мабуть, хотіла би спробувати, якщо була б можливість, а, бо це вже по-іншому сприймаєш, як ти вже побачив це і пережив, і я би хотіла щось зіграти про війну. Це би було дуже круто. Так. Це дуже сумно, але, але так.
Тоді
Це, це, це те, що відгукується у, усередині. Тому це дуже актуально.
так, погоджуюся з вами. А, Хочу побажати вам здійснення ваших мрій, щоб ви завжди йшли до своєї мети. І я дуже вдячна вам за це інтерв'ю, бо воно було дійсно щире, справжнє і мотиваційне.
Дякую вам, дякую вам. Дуже, дуже гарні питання, дуже точні, коректні. Все, як я теж люблю після школи Валерії Ходос. <laughs> Дуже дякую.